Матрьошки, самовари, фігурки Леніна чи портрети доктора Хауса – це вже не актуально. Спритко і Гарнюня виходять на сувенірну арену Андріївського узвозу. Їх розмножать у формі брелків, магнітів чи ляльок. І саме до Спритка і Гарнюні має потягнутися рука іноземця.
Гарнюня.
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 Зі Спритком складніше.
Стрипто?
Спритко.
Спритко. Туристка з Австралії сміхом так і заливається.
Ой, вибачте.
Продавці сувенірки перелічують уподобання іноземців.
В основном матрешки. Все покупают.
Ну, советская символика. Она всю жизнь будет.
Это типа украинка, но это китайская.
Головастиків з великими очима торговці зустрічають не дуже приязно.
Спритко. Хуй за Спритко, блин.
Кажуть, торгу не буде.
Никогда в жизни. Оно затеряется. Украину знают только как. Шевченко, футбол, Чернобыль.
Без лукавства скажу, я в шоці.
Творці сувенірних символів України боронять Гарнюню і Спритка від критики.
Ми хотіли в образах передати якості, які є протилежними сексуальності, протилежними спокусі.
Нічого спокусливого і в гардеробах. Ось у такому у Буковель на лижі, у такому в Давос на економічний форум, а так на випускний в університет. Утім, Спритку і Гарнюні спокій хіба що сниться.
Очень многие говорят, что в русском варианте это выглядит как красотуля и шустрик. Спрытный – это даже не быстрый. Это вовремя подсуетившийся. Это такой, который там нашел где вот урвать.
Спритко для нас це не є корупціонер. Спритко – це українець, наприклад, молодий, який проявляє себе.
Художники теж повстали.
Для меня в них души нет. Пластмассовые, холодные, с какими-то глазами, как аквариум.
Те, що мені вдалося там за 10 хвилин, будь ласка.
Видатний ілюстратор, лауреат Шевченківської премії Кость Лавро на швидкоруч намалював альтернативних Спритка і Гарнюню.
Такого козачка маленького, не? От, дійсно з чубом. Вони повинні бути кумедні, вони повинні бути українцями.
Для нього вони Петро і Наталка, а офіційні Спритко і Гарнюня скоріше з Азії.
Пізнаю японські чи китайські комікси.
С Юго-Восточной Азии где-то, товарищи.
Замовило сувенірні символи Міністерство закордонних справ без жодних тендерів і громадського обговорення. Тим, що вийшло, задоволені. І від ляльок не відсураються ні за що.
Я не зустрічав за останній тиждень людини, яка б не чула про Спритка і Гарнюню. Зараз ну просто буде кумедно взяти їх, покласти їх в шухляду.
Не змінять лялькам обличчя навіть попри критику з владних кабінетів.
Министерство иностранных дел України объявляло этот конкурс. Мне не нравятся эти символы. И вот такое впечатление, что он проходил между ветеранами или МИДа, или Рейха.
Об'єктивно я не бачу тут ні свастики, ні символіки нацизму.
Держава заплатила розробникам за сувенірні символи близько 5 тисяч доларів. Ще 50 тисяч доларів пішло на друк ось такої брошури з написом «Ukraine». Усередині усе українською мовою. І про саму країну там нічого.
Це радше інформація про те, що потрібно робити для просування і покращення іміджу України. 500 копій є. Ми їх роздаємо журналістам, ми це роздаємо чиновникам.
Серед ідей, як розрекламувати Україну за кордоном, зокрема такі: зібрати 1 мільйон підписів громадян ЄС на підтримку долучення України до Євросоюзу та розіграти в ефірі радіостанцій Страсбурга і Брюсселя безкоштовну подорож до України. Є й грандіозніші – влаштувати модний показ на борту літака «Мрія» та розфарбувати вітчизняні повітряні судна малюнками в наївному стилі.
Я, на жаль, не впевнений дійсно, що наші авіакомпанії дозріли до таких масштабних ідей.
У самому МЗС гадки не мають, коли і чи будуть взагалі ці проекти реалізовані.
Для того, щоб масштабно Україна звучала в світі, загальний обсяг інвестицій необхідний для цього, я не кажу державного бюджету в цілому, 35 мільйонів доларів.
А поки що, намалювавши Спритку і Гарнюні великі очі, рекламісти проголосили гасло «Україна – відкритість».
Це, знаєте, широко відкритими очима дивимося на світ.
Європейськими містами планують розвісити ось такі білборди з літаючими людьми.
Українець нікуди не летить. Він просто падає.
А, мы всегда в пролете. Мы всегда в пролете.
Вспоминаешь сразу фильм про Супермена.
Внизу напис
Ukraine moving in a fast lane.
У перекладі з англійської «Україна, рухаючись у швидкісній смузі».
Здесь нет высоких скоростей. Любой инвестор, который сюда придет, встретит отнюдь не скоростную полосу, ровно как ни на дорогах нет ни одного автобана. Для европейцев мы все замедленные и все делаем долго, решаем через взятки.
Проблема бренду України полягає не в тому, що треба придумати логотип. Ти знаком якості не заклеїш дирку на каструлі.
Ми вважаємо, що Україна змінюється дуже швидко. І вона дійсно рухається в швидкісній полосі. Ми за короткий період часу президент ініціював 21 реформу.
Сам президент цього тижня теж перейнявся рекламою України за кордоном.
Коли ми їздимо за кордон, ми бачимо, як нас слухають наші партнери за кордоном здивовано. Начебто ми приїхали з якоїсь тьмутаракані.
Бути тьмутараканином в очах іноземців президент не хоче, тому нагримав на прем'єр-міністра, аби той попрацював над програмою поліпшення іміджу України. Прем'єр відповів, така програма уже є, та президент не повірив.
Я її не бачив, ще раз повторюю. Не бачив. Тому не розповідайте мені казки.
Чорнобиль, секс-туризм, корупція, перші місця за кількістю курців та хворих на туберкульоз і СНІД. Позитив про Україну ще треба пошукати.
Дуже великий шквал голосів, що а що ви взагалі піарите? Де наша країна ганебна. Ми повинні навчитися трошки більше себе поважати.
Соціальне дослідження, яке за державний кошт провели все ті ж автори стратегії, показує, кожному п'ятому мешканцю Євросоюзу складно сказати, чи є Україна європейською країною. А кожен 20-й відповів, що безумовно не є.
Борщ, chicken Kiev.
Борщ, котлета по-київськи. Ми бачили такі широченні поля. Тут, мабуть, вирощують багато кукурудзи і пшениці.
Ой, я знаю, що ви готуєтесь до єврочемпіонату з футболу, що тоді ви воскреснете, у вас з'являться дороги нові.
Красивые девушки, хороший народ, все хорошо.
Ольга Петрів та Олександр Водін. Час підсумки.